Сума та добуток двох матриць. В нашому попередньому відео ми дізналися, що таке матриці та як їх підписувати. Та щоб ними користуватися як слід, ми маємо навчитися робити з ними певні дії. Ось цього зараз і повчимося. Спершу додавання. Ось дві різні пари матриць. Перша – це однакові матриці, тобто в них однакова кількість рядків та стовпчиків, а в іншій парі різна. Важливо зрозуміти таке. Аби додавати дві матриці, вони мають бути однакові. Тому з першою парою ми можемо цю дію зробити, а з другою – ні. Після того, як ви переконалися, матриці однакові, можете, власне, і провести дію. За правилом, ми маємо додавати відповідні елементи. Це означає, що до кожного значення в кожному рядку і стовпчику матриці А слід додати відповідне значення в такій само комірці матриці Б. Їхня сума стоятиме на такому ж місці в сумарній матриці А плюс Б. Цю дію слід робити доти, поки всі елементи не посядуть місця в сумарній матриці. Важливе зауваження. В сумарній матриці має бути стільки ж елементів, тобто рядків і стовпчиків, як і в її доданках. Ми можемо зробити те саме в разі віднімання. Лише зверніть увагу на те, що в матриці різниці можуть бути від'ємні елементи. Ось множення матриць дещо складніше. По-перше, ми можемо робити це обчислення тільки з матрицями, коли кількість стовпчиків однієї дорівнює кількості рядків другої. В нашому прикладі це означає, що можна помножити матриці з першої пари, але не з другої. Тепер трохи складніше. Беремо перший елемент, він в першому рядку матриці А. Множимо його на перший елемент першого стовпчика матриці Б. Робимо те саме з другим і третім елементами. Тепер пишемо добуток в першому рядку і першому стовпчику матриці добутку. Переміщуємося далі і робимо ту ж дію з другим рядком матриці А та першим стовпчиком матриці Б. Результат записуємо в другий рядок, перший стовпчик матриці добутку. Повторюємо цю дію для всіх можливих комбінацій рядків матриці А та стовпчиків матриці Б та записуємо добутки у відповідні колонки нової матриці. Можете побачити, що в матриці добутку стільки ж рядків, як і в матриці А, та стільки ж стовпчиків, скільки колонок в матриці Б. Тепер ви знаєте, як додавати і множити матриці. Перш ніж робити якусь дію, перевірте, чи можна її робити з тою парою матриць, що перед вами. Це саме те, на чому найчастіше припускаються помилок під час вивчення теми матриці.